14 грудня 2022 року у храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських Свято-Успенської Києво-Печерської лаври відбулися щорічні єпархіальні збори духовенства Київської єпархії. Засідання очолив предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. У роботі взяли участь митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарні архієреї Київської єпархії, духовенство Києва та Київської області, намісники й ігумені монастирів та представники мирян. Перед початком засідання блаженніший владика разом з усіма присутніми підніс заупокійну молитву за спочилими у 2022 році священнослужителями Київської єпархії.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, архимандрита Кирилла, протоиерея Феофила, Александра, Иоанна, Владимира, Глеба. Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим, и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Роботу зборів предстоятель розпочав доповіддю щодо життя Української православної церкви та Київської єпархії у році, що минає. Із повним текстом доповіді можна ознайомитися на офіційному сайті за посиланням у описі під відео. Після доповіді блаженніший владика повідомив про випадок блюзнірства у програмі студії «95-й квартал». Архіпастир наголосив, що церква змушена реагувати, адже у цій програмі насміхались не лише з людських недоліків, а з віри в Бога як такої. Предстоятель запропонував текст звернення до телеканалу 1+1 з вимогою вибачитись перед вірянами та видалити програму із богохульством. Духовенство підтримало звернення.
Ми не можемо залишити без уваги отаке явище, як богохульство. Це є наш священний обов'язок виступити і подати свій голос в захист слави Божої. Як колись святий пророк Ілія.
Потім архіпастир відповідав на численні питання членів зібрання щодо церковного життя і служіння Української православної церкви. Зібрання завершилось спільним фото та молитвою. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.